В університеті Індіани зберегли фото з лекцій за участі Дарії Базилевич. Вона, як волонтерка від Українського католицького університету, долучалася до занять у США зі Львова в онлайн-режимі і допомагала групі з вивчення української мови початкового рівня. Крім студентів з університету Індіани, українську в цій групі вивчали студенти з університетів Пенсільванії та Міннесоти.
У дві тисячі двадцять першому році я звернулася до католицького університету з проханням залучити студентів-волонтерів, які могли би приєднуватися до нашого курсу, до нашого класу і спілкуватись зі студентами, з американськими студентами. Дар'я почала приєднуватися десь з середини листопада двадцять третього року і ем, продовжувала е, у весняному семестрі. Бували тижні, коли ми бачили, наш клас зустрічається чотири, чотири рази у тиждень. Це ми зустрічаємось протягом п'ятдесяти хвилин. І були такі тижні, коли Дар'я приєднувалася щодня.
Оскільки група була невеликою, студенти зі США близько спілкувалися з Дарією і добре її пам'ятають. Кажуть, вона підтримувала їх у вивченні української і казала не здаватися, попри помилки.
In this particular case with Daria, she was um, often in a breakout room or she would Zoom in and she would help with, with some drills, and she would help to um, help students basically go over homework.
Дарія часто чекала в онлайн-кімнаті чи доєднувалася і допомагала з деякими вправами. Вона допомагала студентам виконувати домашні завдання.
She was very patient. She had a good sense of humor. Um, she had many opportunities to make fun of my accent, for instance, and I would do that for her.
Вона була дуже терплячою, у неї було гарне почуття гумору. Хоча в неї було багато можливостей висміяти мій акцент, вона була дуже доброю щодо цього і завжди підбадьорювала, дуже підбадьорювала.
<laughs> And she was she was very gracious about that and um, always encouraging, very encouraging.
Просто дуже мила людина.
Just a very sweet person, I would say.
Я б сказала, що вона була культурно чутливою, але при цьому готова поділитися своїми власними поглядами.
She um, she was culturally sensitive, but very, very willing to share um, her own perspectives.
She was very helpful, always very enthusiastic, uh, and uh, very because she did not have any interest doing this.
Вона була дуже помічною, завжди з великим ентузіазмом, а також філантропічною, адже їй від цього не було жодного зиску. Вона просто намагалася допомогти людям, які цікавляться її культурою, краще її зрозуміти.
She was just trying to help people who are interested in her culture to have a better grasp at it.
Студенти пригадують, що Дарія допомагала їм вивчати живу українську мову, аби це було не лише за підручниками.
Language is a living organism, so we need to know about trends in uh, in the younger generation.
Мова – це живий організм. Нам треба знати про тенденції у молодому поколінні. Тож ми запитували Дарію і ще одну українку, яка приєднувалася до нас.
So we asked Daria and there was another one, uh, another Ukrainian who was joining us with us, and oh, is this word also uh, by the Ukrainian young people in Lviv right now?
А це слово також використовується українською молоддю у Львові зараз. Чи, наприклад, ми бачили в підручнику якусь граматичну форму або час дієслова і запитували, який час вони б використали, і так далі. І це було дуже пізнавально.
Uh, is this something?
Дарія підлаштовувала свій графік, аби встигати на заняття з американськими студентами. До різниці в часі додавався різний академічний розклад, пригадує Софія Ашер.
В американських університетах є декілька днів або навіть повний тиждень канікул перед святом подяки. Так, і була така ситуація, коли Дар'я приєдналась і написала, що вона не може приєднатись, тому що нас нікого немає. Ну, ми, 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 ми були якраз на цій перерві. Тобто це досить складно, досить складно і ем, так їй вдавалось поєднувати її навчання в Українському католицькому університеті і теж приєднуватись до нас.
Крім викладання мови, Дарія та інші українські волонтери пояснювали студентам зі США і про ситуацію в Україні.
I can now remember the questions that they were asking uh, their Ukrainian and uh, the questions were oftentimes um, the questions made you realize how much um, how much deficiency there is uh, of realization of what's happening there.
Я зараз пам'ятаю запитання, які їм ставили, і ці питання часто змушували зрозуміти, наскільки бракує усвідомлення того, що там відбувається. Їх запитували, як війна впливає на повсякденне життя, чи чути їм ракетні удари. Вони розповідали про подробиці повсякденного життя, як часто доводиться спускатися в бомбосховища.
Uh, they would ask, uh, uh, so you
Є конкретна людина, яка їм розповідає про реальність. Є конкретна людина, яка продовжує навчання під час війни. Є конкретна людина, яка не змогла приєднатись до нашого класу, тому що потрібно було провести цей час в укритті. І я думаю, що це настільки змінює відношення цих студентів до, до, взагалі до ситуації.
Після загибелі Дарії у групі кажуть, їм буде складно повертатися до занять.
Це дійсно страшна звістка і для мене, і для студентів. Це наша Дар'я, тому що Дар'я дійсно стала частиною цього курсу, вона дійсно стала частиною цього класу. Я думаю, що ніхто з наших студентів не, не залишиться незміненим чи, чи байдужим до того, що сталося. Я думаю, що це для них це, можливо, таке, знаєте, перше, перша втрата, таке перше горе, яке вони в житті е, досвідчили. Це дуже можливо.
I had actually known her in some way personally.
Я справді знала її особисто, і це справді принесло війну в наше життя у більш особистий спосіб.
And um, that, yes, really brought, brought the war into our, into our lives in a very personal way.
Це зробило її дуже особистою.
It made it very personal, right?
Після звістки про загибель Дарії в університетській газеті готують статтю про неї, а на кафедрі славістики університету Індіани розмістили її фото. Ірина Шинкаренко, Максим Шульга, Голос Америки.